Доброго дня, шановні діти, а також їх батьки. Тема цього тижня у нас буде свята нашої родини. Зима дуже багата на різні свята. Всі зимові свята, вони дуже-дуже яскраві, казкові, різнокольорові. Діти, сьогодні ми з вами будемо обговорювати свято Святого Миколая.
Уважно розгляньте малюнки і поміркуйте над тим, хто живе у цьому будиночку. Впевнена, що ви одразу здогадалися, що це будинок Святого Миколая. Святий Миколай – давнє українське свято. У цей час зима вже вступала повністю в свої права. Якщо часто йшов сніг, говорили, що це Миколай бородою трусить, дорогу стелить. Це дуже веселі і радісні свята. Діти, подумайте, як Миколай ставиться до дітей. Можна ще сказати, оберігає, допомагає, наглядає за дітками. Які ще слова ви запам'ятали, дітки? Як ви думаєте, а якими треба бути, щоб отримати подарунки чемними, а також чуйними? Тоді Святий Миколай буде до дітей дбайливим. В народі його називають також покровителем, захисником дітей. Діти, які ви помітили нові слова? Ще його називають чудотворцем. Повторіть це слово. Це слово, поміркуйте, складається з двох слів. Чудо. Ще це дуже гарно щось, щось незвичайне. Подарунок, а ще можна сказати гостинець. А як ви гадаєте, чи усім діткам Миколай приносить подарунки? Коли він збирає свій чарівний мішечок, щоб вирушити на землю, йому допомагає янгол, який збирає подарунок для добрих дітей. А для малят, які погано себе поводили, чортенятко підкладає різочку. Давайте пограємо в гру. Від Святого Миколая подарунки чекаю. Поміркуйте, діти. Кому він подарує подарунок, а кому різочку. Дівчинка допомагає матусі, миє посуд. Що вона отримає, діти? Подумайте. Вона отримає подарунок. Йдемо далі. Ось діти. Ось ці діти отримають подарунок. А ось ця дівчинка отримає подаруночок.
Молодець, дівчинка, вона отримає подарунок. А цей хлопець ні. Він не отримає подарунок, і цей не отримає подарунок. Дітки, мама з Даринкою розмовляють. А ви послухайте, і ви так само зможете розмовляти зі своєю матусею. Доброго здоров'я, мама! Що ти тримаєш в руках? Подарунок, гостинець від Святого Миколая. А який Миколай? Він дуже добрий, він чудотворець, захищає, оберігає і наглядає за дітками. Любить, щоб нам було добре. А якою ти повинна бути? Я повинна бути чемною, слухняною, чуйною. Ну що ж, давай поглянемо. Так, ти отримала гарний подарунок, ти була слухняною дівчинкою. Дітки, ось таке у нас сьогодні було заняття. Наше заняття добігає до кінця, дітки. Зі святом вас сьогодні. До нових зустрічей, малята!
Дітки, скажіть, будь ласка, яке свято сьогодні ми з вами обговорювали? Так, свято Святого Миколая. Дітки, а як ви визначали це свято? Які подарунки ви отримали на це свято? Розкажіть мені, будь ласка.